Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva, і це таропрогноз для скорпіонів на листопад дві тисячі двадцять другого року. Так, щось в мене <laughs> затемнення, мабуть, вже починає діяти, бо половина карт перевернуті. А, добре, скорпіони. На початку місяця у вас в житті спостерігатиметься певне затишшя або нестримне таке бажання усамітнитись, відійти від людей, від будь-якого спілкування, або що, аби а, наповнитись певним ресурсом і начебто необхідний певний час для вас, для того, щоб зрозуміти свій подальший шлях, куди вам далі прямувати, що вам робити, чим займатися, з якими людьми вам по шляху, по дорозі, з якими ви хочете розлучитися на час або назавжди. Тобто таке певний період усвідомлення взагалі тої реальності, яка відбувається навкруги, але через призму такого духовного зростання і зросту. Вочевидь, вам необхідно переоцінити певні ваші цінності, дійти певних висновків, побачити, освітити собі ваш шлях подальший, куди ви прямуватимете, які ваші цілі, що вам необхідно для того, щоб ці, цих цілей досягти. А, і, мабуть, мабуть, вам дуже важливо прислухатися, по-перше, до внутрішнього голосу, бо ми бачимо, що тут середини місяця буде відігравати дуже важливу роль ваш досвід, який ви вже здобули протягом свого життя. Отже, вам необхідно прислухатися до самих себе, а також у вас буде такий настрій спостерігача. Ви будете споглядати за життям, а за тим, що відбувається навколо з іншими людьми, і начебто приміряти а, певні ситуації на своє життя. Приміром, а, ви стикаєтеся з ситуацією, яка трапилась з іншою якоюсь людиною, ви розумі-, але ви розумієте, що у вашому житті певна ситуація вже трапилась. І ви бачите, що ця людина інша, вона вчиняє зовсім не так, як ви вчинили у своєму минулому. І ви розумієте, навіть якби ви, якщо ви у минулому думали, що це єдине вірне рішення, то вчинок іншої людини, рішення іншої людини дає вам зрозуміти, що можна було прийняти якесь зовсім кардинально інакше рішення, і ви розумієте, що якби ви в своєму житті вчинили інакше, то, можливо, ви би почувалися краще або не опинилися в якихось певних життєвих складних обставинах. Тобто таке осяяння певне, воно з вами відбуватиметься протягом листопада, можливо, ще й тому, що затемнення буде ще впливати, бо затемнення – це тривала така акція, яка триває від кількох місяців, а там і до року, ще й в залежності від того, в якому воно знаці відбувається, здається, що це буде затемнення саме у Скорпіоні, у вашому першому домі. І, а перший дім – це те, як ми себе сприймаємо, як ми себе відчуваємо, як ми виглядаємо, як ми несемо себе у життя, у суспільство, яким чином ми себе презентуємо. Так ось, можливо, настала пора змінюватися і е, якісь інші рішення приймати, якось інакше поводитись, змінювати свої цінності і так далі. Трошки затягла. Ох, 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 ох. Таке враження, що е, у вас буде відбуватися певна внутрішня боротьба. І це буде боротьба з своєю невпевненістю, зі своєю власною невпевненістю. А, між невпевненістю і між гармонійним ставленням і сприйняттям себе у світі і світу навколо себе. Певна буде така кризова точка у вас, через яку, через цю точку ви матимете змогу перспективу зросту, власного духовного зросту. А якщо вам вдасться ось висвітлити ці темні плями, то ви зможете побороти всі свої страхи і віднайти гармонію в собі. Але це буде дуже нелегкий шлях, бо тут мова йде ще про боротьбу зі своїми страхами, зі всіма своїми комплексами, з якимись таємницями, з якоюсь інформацією, яка від вас прихована, і вам доведеться власноруч висвітлювати цю приховану інформацію, бути настирливою людиною у тому, щоб досягти своєї мети. І загалом, зрештою, це може призвести вас до певної втоми. Ну, але ж я кажу, це буде нелегкий шлях, але він допоможе вам закрити всі гештальти, закрити якісь всі Таємничі моменти, секрети, те, що вам не давало спокою, ви з цим зможете впоратися. У вас це буде ресурси, і більше з тим, на це для вас, для цього у вас наразі є найкращі всі інструменти. Але ж чи захочете ви ними скористатись чи ні, це вже залежить від вас. Приміром, якщо ви взагалі безвідмовна людина, і всі знають, що якщо до вас звернутися за проханням або з проханням, то ви ніколи не відмовите. І тут ви через ламання себе, своїх установок і цінностей можете зрозуміти, що таким чином вами можуть маніпулювати, вашою, вашим добрим ставленням до інших людей. І тоді ви переборюєте фактично у собі цей, це прагнення бути рятівником, це бажання, цей імпульс. І ви розумієте, що та, навіть якщо і, що ви, ви розумієте, що ви в силі відмовити, і ви розумієте, що да, можливо, там людина на вас образилась, тому що вона не очікувала від вас відмови, тому що зазвичай ви були е, раді погоджуватись на все. Але при тому ви зберігаєте власну цінність, розумієте, власні ресурси. Середина місяця якась така глуха оборона, ви насторожені, ви дуже спостережливі, ви не хочете втрапити в подібну ситуацію, в якій ви вже бували в минулому. І тому ви наче стоїте на сторожі, охороняєте свій простір, своє життя від атак, від нападів якихось інших людей або чогось, що вам не дуже приємне, те, що закарбувало певний досвід і слід у вашому житті. Або ви просто остерігаєтесь того, що може відбутися те, чого ви дуже... Ну, остерігаєтесь, не хочу ще раз сказати, те, чого ви навіть боїтесь. Приміром, якщо ви втратили колись певну суму грошей, ви, ви розумієте, що ви можете зараз опинитись на порозі, а, і ви згадуєте, нагадуєте, як ви почувалися у той певний кризовий момент, а, і ви розумієте, що ви не хочете за, опинитись в такій ситуації. Або, ну, якесь повторення, повторення, яке, повторення подій, яке вимагає вашого досвіду. Якщо ви розумієте, що ситуація до вас повертається і повертається, як начебто ви танцюєте на одних і тих самих граблях, то ви тоді Маєте усвідомити, що ви щось робите не так. Якщо ситуація постійно повторюється, вона вас спонукає до певного рішення. Ви маєте вирости морально, етично, духовно і маєте керуватися саме духовним своїм я. І якщо ці ситуації повторюються і повертаються до вас знову і знову, і ви розумієте, що ви тоді робили щось не так, то спробуйте тепер вчинити якось інакше. Якісь превентивні заходи вжити, або змінити своє рішення, або свої погляди, аби вам у майбутньому надалі не довелося оборонятися знову від того, що постійно повторюється. А, дивіться, ну, а якщо тут мова йде про почуття, про закоханість, які, які, яку ви починаєте відчувати всередині себе, то тут не потрібно накручувати себе і живити свої страхи. Тобто не накручуйте себе. Якщо у вас був невдалий досвід у стосунках, і ви наразі знову у почуттях, у закоханості, не перекладайте, не проєкуйте на іншу нову людину до свій колишній досвід. Тому що це може зіграти з вами дуже злий жарт. Або якщо ви, приміром, були ініціатором в стосунках у, у минулому, і зараз ви відчуваєте якийсь потяг до іншої людини, хочете її підтримувати, хочете, не знаю, зробити її щасливою. І ви е, тоді колись опеклися і зараз кажете, ні, я не буду цього робити, тому що ось в минулому зі мною дуже погано повелися. То тут важливо тримати баланс, знаєте, не впадати у крайності, тобто не бути якоюсь поганою людиною і не бути такою людиною, на яку можна сісти і звісити ноги. Коли ви віднайдете цей внутрішній баланс, цю рівновагу між почуттями і самодостатністю, то ви будете щасливими. Ви не будете постійно себе живити цими страхами, які так чи інакше будуть діяти на вас, негативне мислення. Та? І таким самим чином ви будете більш впевнено себе почувати. І це теж дуже важливо. І ви можете бути дуже радісно щасливою людиною, якщо не будете накручувати і проєкувати на себе якісь негативні установки.
У третій декаді місяця або до вас хтось приходить з певною пропозицією, або, скоріш за все, ви прямуєте до когось з певними пропозиціями, або з ем, примиренням, або з ем, пропозиціями, не знаю, початку стосунків, якщо ми тут говоримо про якісь нові почуття, або ж про, або про, не знаю, якийсь подарунок, або ініціатором ви захочете стати якихось приємних зустрічей, приємного спілкування, якогось дуже емоційного такого часу, та, якихось емоційних штук, які надихають, які наповнюють. Можливо, буде нестримне бажання подарувати комусь щось дуже тепле, або своє власне внутрішнє тепло подарувати якійсь людині, яка вам симпатизує. Да, тут почуття і страхи. І страхи. Ви переживаєте, що ви ем, не зустрінете з іншого боку той віддачі, з якою ви готові прямувати до людини. Да? Але тут потрібно взяти на себе відповідальність, взяти на себе рішучість, не накручувати себе, не малювати або не піддаватися тим жахітливим малюнкам, які малю... може малювати вам ваш мозок. Тобто, а, крок за кроком ви досягаєте своєї мети. Але якщо ви висвітлите темні плями вашого підсвідомого, якщо ви з ними впораєтесь, а якщо ви їх поборете, то крок за кроком ви будете виходити з такого закомплексованого стану, зі стану, коли вам зробили боляче, і ви а, проєцируєте весь цей свій досвід на все своє подальше життя. Ви маєте зрозуміти, що дуже важливо тримати ваш внутрішній баланс, а, до себе прислухатися, прислухатися до свого досвіду, але не давати керувати а, негативними якимись установками, не давати їм керувати вами, вашим внутрішнім світлом. Добре, порада для скорпіонів на листопад дві тисячі двадцять другого року.
Якщо до вас у життя йде, йдуть певні шанси, не закривайтеся від них. Не думайте, що ви вже пізнали все життя і ви знаєте наперед, що було, що буде, що з вами трапиться, яким чином ви будете реагувати або вчиняти. І так само не потрібно впадати в таку апатію, в депресію. Якщо вас, якщо у вас вдвічі випав туз кубків, це нові почуття, це емоції, які дають вам наснагу, енергію, ресурси. І ви можете в цих ресурсах віднайти для себе якесь живлення, якесь паливо. А, тому не впадайте у відчай, якісь в образи, тим паче також, тим паче в застарілі якісь образи, цього робити взагалі не потрібно. Такий для вас листопад, друзі. Щось у нас в коментарях дуже глухо і тихо, тож ем, пишіть у коментарях, як у вас програвся колись е, минулий місяць, жовтень, які у вас думки щодо цього розкладу. Я буду дуже рада з вами поспілкуватися. Я бажаю вам вдачі, всього найкращого. Шукайте відповіді в собі, ви їх обов'язково знайдете. Всім пока!